Привіт, друзі! З вами NewWorkers. Сьогодні б хотіла з вами поговорити і розказати вам більш детальніше про продовження візи по супроводу, якщо у вашої чи чоловіка, чи то жінки є перманент, або якщо ви подаєтеся на перманент і вам потрібно продовжити візу по супроводу, і в вашого чоловіка чи дружини вже є перманент. В такому випадку до вас обох висуваються певні вимоги. Ключовим моментом є особа, яка зараз має перманент і отримала його на підставі робочої візи, повинна все ще працювати на робочому місці, яке б теоретично зараз дало їй можливість отримати робочу візу. Тепер детальніше про робочі місця, які дають таку змогу. Перше. Головна особа продовжує працювати на фермі та отримує зарплату тридцять тисяч п'ятсот. Друге. Список е, позитивних професій, які знаходяться на New Denmark. Третє. Це Beløbsordning, коли е, головна особа отримує зарплату чотириста сімдесят п'ять тисяч крон в рік, дані на теперішній момент на дві тисячі двадцять третій рік. Е, четверте, це додатковий Beløbsordning, який введений цього року. Це коли зарплата складає триста сімдесят п'ять тисяч крон на рік. І п'яте, коли в людини є тісний зв'язок із ринком праці Данії. Зверніть увагу на одну деталь, що головна особа, яка зараз має перманент, повинна працювати тридцять сім годин на тиждень для того, щоб вам продовжили візу по супроводу. Тепер переходимо до вас, хто подається на продовження візи по супроводу. До вас висуваються також певні вимоги. А саме, ви все ще повинні бути одружені та проживати за однією адресою. Якщо у вас залишилися питання, контактуйте нас, NewWorkers, і ми вам з радістю е, допоможемо за телефоном сорок два тридцять три двадцять один тридцять один чи пишіть нам у Фейсбуці NewWorkers Job in Denmark. Гарного вам дня!